В нас так давно всі просили привезти той самий чудо-компонент, який використовується в серії косметики для волосся від Olaplex. Але, на жаль, офіційно в Україну на сьогодні його ще ніхто не завозить. Але ми знайшли крутезний актив для волосся, який став гідним аналогом того самого компоненту, який використовується в косметиці Olaplex. Знайомтесь, Crodasone cystine – це високоспеціалізований кополімер цистину та силікону. Він утворює поперечні зв'язки при висиханні, тим самим формуючи захисну плівку на волоссі. Його функціональність посилюється при активації нагріванням, що робить Crodasone cystine частим компонентом термозахисних засобів. Доведено, що компонент зберігає та відновлює пошкодження кутикули волосся, має кондиціонуючі властивості, проявив відмінні властивості збереження локонів і в цілому посилює блиск волосся. Також компонент має антистатичний ефект та попереджає розпушення волосся. Ми знайшли Crodasone cystine у складі дуже дорогих засобів для волосся, проаналізували все і побачили, що часто його комбінують з гідролізатами пшениці та кератину, амінокислотами шовку та вітамінами. А наші тестування вже підтвердили результат, що 3% Crodasone cystine в кондиціонері, який витримувався на волоссі 3-4 хвилини, значно покращує волосся, робить його гладеньким. А 2% Crodasone cystine в шампуні доповнює дію кондиціонеру. Далі в наших планах створення глибоко відновлюючої маски для волосся, яка дасть ефект ще краще, ніж салонні процедури. Чи цікава вам така рецептура? Якщо так, пишіть в коментарях, а ми продовжимо працювати над створенням формули, щоб поділитися нею пізніше з вами.